Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні презентую вашій увазі новий товар у магазині Batiskaf. Це гідрокостюм товщиною п'ять міліметрів від компанії Beuchat. Гідрокостюм для дайвінга. Називається він Optima. п'ятиміліметровий. Виглядає ось так. Раніше в нас вже були гідрокостюми від компанії Beuchat, які називались Optima, але тільки в товщині три міліметри. Тепер вже є гідрокостюми Optima товщиною п'ять міліметрів. Гарний гідрокостюм з задньою молнією. Всередині нейлон, знаружи нейлон. На плечах насічки, на колінах спеціальні вставки, щоб ви їх не протерли. Гідрокостюми від компанії Beuchat дуже гарні, в принципі, і надійні. Ще є в нас круті гідрокостюми від компанії Beuchat, це Fossia Comfort, але той вже крутіший і дорожчий. Обзор на нього я зроблю трошки пізніше. А зараз недорогий, але дуже кльовий, повністю п'ятиміліметровий гідрокостюм від компанії Beuchat Optima вже є в нашому магазині Batiskaf. Кому цікаво, приходьте до нашого магазину Batiskaf або робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua. Слава Україні! Слава героям! До побачення!